Боже, який аромат!
Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Це троянди, які я купила восени. Продавець тоді на свій розсуд різні сорти пакував в посилку. Я не обирала ці троянди і не знаю, що всередині. Що це за сорти, я навіть зараз не знаю. Там були і чайно-гібридні троянди, і спрей троянди, різні. Загалом стан їх був задовільний і для осені навіть чудовий. Зараз в динаміці я покажу, і це дуже цікаво, я покажу, який кущ я висаджувала, який кущ троянди вижив. Ці троянди вже квітують і можна зараз роздивитись квіточку кожної троянди. Взагалі дуже цікаво, чи впливає стан куща на те, чи приживається взагалі троянда. Тому ви якраз можете побачити, що втрачено було дві троянди, а кущ, який я висаджувала, був шикарний. На це може що завгодно вплинути. І приморозки, і взагалі вередливий сорт може бути. Але відкриттям для мене було те, що навіть незначна коренева система і малюсінький кущ ні про що не каже. Такі кущі теж були, і вони все витримали і квітують. Тож, приємного вам перегляду!
Наступна трояндочка якась маленька, дуже маленька, ну таке. І хворе я ось бачу. Угу. І яка вона, я не знаю.
На цьому місці в мене висаджено дві троянди, на які я взагалі не мала ніяких сподівань. Саджанці були дуже маленькі, хиленькі, а вони вижили, незважаючи на погодні умови, і це дуже приємно. Дивіться, яка краса! Троянда з такими кремовими пелюстками. Дуже витончена форма. Колір складний і величний. Він наче пудровий, салатовий, наче і холодно-жовтий, більш насичений, до речі, всередині квітки. Ви бачите? Така троянда, я вже помітила, дуже тривала в розпусканні, бутон надзвичайно довго тримається, от саме в напіврозкритому стані, не вигорає на сонці. Ну, що сказати, гарно тримає квітку рослина. Запаху майже нема.
Бачите, наче трошки рожеве з'являється всередині. І висаджувала рандомно, поруч посадила дві троянди, і так виявилося, що вони навіть з схожим відтінком. Саме на контрасті можна побачити, що це за троянда. Поруч розкрилась ще одна троянда біла, і на контрасті з цією трояндою, ось бачите, ця троянда надзвичайна. І ця троянда мене радує. Зараз покажу, яка вона була в саджанці.
Ось цю троянду я не знаю, але нічого. Ми ж покупали сюрприз. Далі.
Ця троянда після зими дуже складно відійшла. Вона була майже вся чорна. Я її обрізала майже під коріння. Але нічого, оклигала. Біла троянда. Невеличка квітка, бутон кулястої форми, набита квітка, саме таку я і хотіла. До речі, білого кольору в мене є навіть дві троянди, але дуже нещільні. А тут така кількість пелюсток, і біла троянда зазвичай починає чорніти по краям. Ну, старіє вона некрасиво, негарно. А ця в такому свіжому вигляді досить довго. І в вазочці в мене стоїть вона дуже довго і нічого не почорніла. Ні одна пелюсточка не почорніла. І бачите, ці дві троянди я посадила поруч, навіть не знала, що це будуть за кольори. Випадково. І вони поруч одна до одної так пасують. Одна, до речі, контрастує з іншою і підкреслює велич цієї троянди. Колір надзвичайний, там навіть і рожеве з'являється. Дуже цікаво, що це за сорт. І взагалі, якщо ви знаєте, які це сорти троянд, буду вдячна, якщо підкажете. Ну, вже хочеться знати, що це за троянди такі.
Так, чудове коріння, мені дуже подобається, чудове. Так, ця рожева. Щільний такий бутончик. Будемо сподіватися, що гарнюня. І це дуже сонячне місце.
Так, ну і побачили, що я висаджувала саме в цьому місці. Бачите?
І, скоріш за все, ця троянда уражена трипсом, потім трипс заносить батратіс, це сіра гниль квітки, і вона не може довго відкритись. Довго-довго вона отак от в бутончику у мене стоїть. Ну, скоріш за все, я її буду зрізати. Я хочу, щоб цей кущ у мене був, щоб він не витрачав сили на розкриття цього бутону і не витрачав сили на боротьбу з цією хворобою. Мало того, що в цьому році вони трошки примерзлі, взагалі погода їх не балує, ще й шкідники, тому зараз я її буду зрізати. Але бутон досить потужний, класний бутон. Дуже хочу, щоб у мене була така троянда. Красуня, ви бачите? Рожева троянда. Трошки забарвлюється вона зелененьким, але те, що я висаджувала, не можу сказати, що це те ж сама троянда, та ж сама троянда, яку я висаджувала. От якби я не знімала те, що я садила, я ніколи б не повірила, що це вона. Хоча трошки схожа. Схожа на ту, що я висаджувала. Ви бачите, якщо отак от, можливо, це і вона. Зрізаю цю квітку, не буду її травмувати і довго тут мотузити. Чекати цього квітування вже буду в вазочці.
Ось така червона, величенький такий кущ. Так, вона ось така, з таким переходом. Ніжна, ніжна така малинова переходить в червоний. Тут я посадила таку троянду, а тут ось цю. Отак от для себе зніму. Коріння чудове. Так, теракотова. Ось така красунечка. Щільний такий бутончик.
Як ви вже зрозуміли, червона троянда зникла, її нема, що на неї вплинуло, невідомо. Але ви тільки подивіться, яка наступна троянда, яка була поруч, чудова квітка. Дуже високий бутон, величезний лососево-помаранчевий колір, такий пудровий.
Ніжний, наче напилення рожеве на ньому є. Дуже набитий. І дуже довго тримається така троянда саме в такому напіввідкритому стані. Вона взагалі не розкрилась і досі. Краї пелюсточок, бачите, наче складені куточком, і це якраз більш витонченої форми додає бутонам. Гарно тримає квітку, не вигорає на сонці, витончений бутон. Повністю розкритим я його навіть ще й не бачила. Неймовірна квітка. Чудовий сорт цієї троянди. Ну, ви бачите, шикарна, шикарна троянда. Дуже стійка. Ви знаєте, в неї навіть листя крупне, темне, з блиском. Аромат легкий, майже невідчутний, ненав'язливий, приємний аромат. А головне, дуже гарно квітку тримає потужна квіткова гілка. І вона надстійка. Ну, ви бачите, дуже гарно розкривається. Набита квітка. Безумовно, я її зрізаю, і далі вона вже в мене буде стояти в вазочці. Потужний кущ, гарний. Зрізала я ці троянди, і дивіться, зараз якраз на контрасті з білим, біла троянда якраз передає ці кольори. Камера працює так, якщо є біле, то на цьому контрасті ви можете чудово роздивитись, які кольори цих троянд. Надзвичайні. Ви бачите? І ви бачите, який розмір квітки. В зрівнянні з манюнею біленькою. Дивіться, яка дивна ця троянда. Це треба було ще вигадати, захотіти таку троянду. Величезна квітка відкрилась, бачите? Чудово розплутується цей клубок пелюсток. Вона чудово квітує. І вона взагалі-то не жовта. Ось жовта троянда в мене поруч. Це, до речі, плетиста троянда, яка постійно обсипається. Я навіть не можу зняти всі квіточки з цієї троянди. Я зазвичай зрізаю, ставлю в вазочку, і вони тут в мене ще декілька днів стоять. Але ця троянда вже стоїть тиждень. Вона досить тривала, чарівний колір. Бачите? І тільки згодом тут проявляється отак от жовте посередині. І ця троянда, дивіться, як відкрилась. Величезна квітка.
Теракотовий колір, дуже довго вона стоїть. Я ж кажу, тут вона тиждень тривала троянда, на кущі вона досить довго. І, до речі, не випалює її сонце. І ця троянда тривала. І ця манюня білесенька трояндочка. Дуже гарно себе поводить, ви бачите? Не обсипається, не в'яне. Ці троянди в мене стояли буквально 2 дні. Все. Ось така троянда в мене є, яку я купувала дуже-дуже давно. Шкода її викидати. Отак от нарізаю букет, трошки постоїть і на цьому все. Плетиста жовта троянда. Ось, бачите, серединка в неї така. Не знаю назву цій троянді, але вона досить, ну, це старий, скоріш за все, сорт. А це, до речі, з нових сортів. Троянди нового покоління, можна так сказати. Вони досить тривалі. Ви бачите, скільки довго вони тут у мене в вазочці. І на кущику я досить довго чекала, щоб вони розкрились. Чудові троянди. Знизу вона трошки, трошки, наче рожева. Не досить видно. Ось, бачите, трошки така заявка на рожевість є. Гарна троянда. І вона в розкритому вигляді ще постоїть, я бачу. А ця взагалі не думає розкриватися повністю, наче застабілізувалась. Дуже гарна, наче намальована, ви бачите? Ось іще трояндочка, коріння чудове. Яка вона? Яка вона? Не знаю. Тут і жовта. Це наче жовта. Не знаю. Зараз розколупаю трошки. Угу. Ну, бутон, я бачу, такий щільненький, гарна троянда. Ось цю жовтеньку трояндочку я посадила ось тут.
І ось, прошу, на цьому місці взагалі для мене загадка. Бачили ви тільки що, що висаджувала я жовтувато-зеленувату троянду, але там був бутончик. І на цьому місці ось ця в мене квітує троянда. Також я розумію, якщо я б не знімала те, що я садила, в мене б ніяких питань не було. Але висаджувала я, зовсім інший колір квітки. Мене ця квітка влаштовує, але по факту зовсім інша.
Я ще могла б припустити, що це такий бутон має саме такий колір, але я і бутон бачила. Бутон в цієї квітки теж не жовтий, зовсім не жовтий. Як таке може бути? Сама квітка набита, тверда, в розкритому вигляді тримається дуже довго. Колір трошки змінюється на рожевий, бачите, трошки рожевий, теракотовий такий відтінок. Вона надзвичайна троянда добре помаранчевого кольору, навіть трошки жовтувато-помаранчева, ви бачите? Мініатюрна троянда, квітує в суцвіттях, наче це малесенька спрей-троянда, але для спрей-троянди навіть завеликі квіточки. На квітнику цей абрикосовий колір надзвичайно яскравий, насичений такий колір. Ось, бачите, я вже показувала цю троянду, вже ставила її в вазочку. Дуже довго вона стоїть і на кущі вона тривала. Довго не обсипається, взагалі я не бачила обсипання цієї троянди. І не в'яне. Чудова троянда. Запах має ніжний, незначний, такий легкий запах, але колір, вона поруч з зеленим, вона неймовірна, ця троянда. Ви бачите, гарнюня. Троянда. Завжди кажу, коли це перший рік квітування, то бажано зрізати квіточки одразу, для того, щоб добре розвинулась коренева система. Чудова троянда, дуже вона мені подобається. Зараз буду зрізати, і ось, бачите, вже новенькі намічаються. І поруч ще одна троянда. Яка це троянда?
І ще одна троянда, теж спрейка, начебто. Міленькі такі листочки. Да, класно. Дивіться, який бутон закручений. Класна троянда.
Ще спостерігаю, але загалом ці обидві троянди, троянди спрей. Дрібненька квіточка, піоновидний бутон. Декілька, бачите, суцвіть.
Дрібненька спрей троянда рожевого кольору. Точно такий, коли я розпаковувала троянди. Схожий дуже. Щільний такий кущик. Ось така теракотова. Угу, класно. Посадити іншу спрейку. Ось цю лимонно-зелену салатову. Чудова, чудова квіточка. Так, ну а тут буде ось ця красуня троянда, теракотова така чудова троянда. Це буде в цій луночці поруч з цією спрейкою. Добре видно, що кущик невисокий. На цьому місці в мене було посаджено дві троянди. Одна, на жаль, втрачена, от саме тут. На неї, до речі, було дуже багато сподівань, що вона виживе. Дуже гарний був кущик. Тут я вже навіть посадила примулу, нема. А ця біла троянда, спрейка. Мені дуже подобаються спрей троянди. І тут я вже третє суцвіття зараз буду зрізати. Не даю йому тут довго квітувати, щоб кущик добре розвинувся і коренева, щоб розвинулась. Дрібненькі такі вишукані квіточки. Дивіться, як вони розкручуються. Ну, чудова трояндочка, ви бачите. Гарнюня. Але колір не зовсім білий. Він наче забруднений в зелений, вона наче салатова, навіть оливковий трошки. Ось така чудова трояндочка. Ніжна, вишукана троянда. Бачите, гарнюня. Запах, до речі, майже відсутній. Гарнюня. Дуже люблю я спрей троянди. Низенька, малесенька, компактна трояндочка. Зараз буду зрізати. До речі, ось ця троянда, моя спрей троянда, ви бачите? Дуже схожа квіточка. Розкручується, бачите, яке суцвіття набите, щільне. Ось. Тут навіть вже три суцвіття, бачите? Цілий букет одразу. Гарнюнічка. Це моя спрей троянда. Вона якраз поруч посаджена.
Наступна троянда дуже колюча ось ця. Так, що це за троянда? А це сюрприз, не знаємо. Ось цю троянду я не знаю, але нічого. І ось ця троянда вже почала квітувати. Ви бачите, яка краса. Дрібненька трояндочка, колір не червона, не бордовий, малиновий. Малиновий колір, яскравий такий. І навіть аромат малиновий, дуже тонкий і відчутний. Бутон кулястої форми, ось такий дрібненька трояндочка. На сонці не палиться, не відкривається відразу. Це чудово. Гарнюня троянда. І тут їх декілька ось буде на кущику. Очікуємо. Ну, гадаю, в кущику їх дуже багато буде. І це колюча, дуже колюча ось саме тут троянда. Буду зараз її зрізати. І якщо отак от кущик буде усіяний такими трояндочками, буде теж непогано. Але ця троянда, бачите, чудово себе тут почуває. Посаджена не дуже вдало, на куточку будинку, тут протяги, але вона, бачите, квітує, росте.